Ніл Дональд Волш. Розмови з Богом. Книга перша. Подяки. Насамперед, насамкінець і повсякчас я вдячний джерелу усього, що є в цій книжці. Всього, що є життям, і яке само є життям. По-друге, хочу подякувати моїм духовним учителям, святим мудрецям усіх релігій. По-третє, кожен з нас, ясна річ, міг би скласти список людей, дотичних до життя кожного настільки вагомо і глибоко, що це не піддається опису чи обліку. Людей, які ділилися з нами своєю мудрістю, своєю правдою, які пробачали нам наші хиби і слабкості, у безмежному своєму терпінні і вмінні крізь них бачити нас, бачити те, що є в нас найкращого. Завдяки прийняттю, як рівно ж і не прийняттю цими людьми того, що у нас, що в дійсності й самим нам було немиле. Ми мимоволі росли, міцніли і зріли. Опріч моїх батьків, серед тих, хто спричинився до мого зростання, Саманта Горські, Тара Дженел Волш, Вен Дейвіс, Брайан Волш, Марта Райт, покійний Бен Віллес-молодший, Роланд Чеймберс, Дан Гікс, Кей Беррі Картер другий, Хелен Мойер, Анн Блаквелл, Дон Дансінг Фрі, Ед Кіллер, Ліман Вейк Грісвольд, Елізабет Кіблер-Росс і Люба-Люба Террі Коул Вітейкер. Хочу включити в цю групу і моїх колишніх партнерів, чиїх імен з поваги не розголошую, але чий вклад у моє життя я охоче прийняв і високо ціную. Вдячність за дари всіх цих людей переповнює моє серце і особливо гріє його думка про мою помічницю, дружину і товаришку Ненсі Флемінг Волш, жінку, яка своєю надзвичайною мудрістю, співчуттям і любов'ю показала мені, що найвищі уявлення про людські стосунки можуть не лишатися фантазіями, а збуватися, як збуваються мрії. І нарешті, по-четверте, хочу видати належне певним людям, яких я ніколи не бачив. Але їхнє життя та праця справили на мене такий сильний вплив, що я не можу їм не подякувати від всієї глибини душі за даровані мені моменти довершеної насолоди, прозрінь і людське буття, і простого, чистого чуття життєрідності.
Я сам придумав це слово. Ви знаєте, як буває, колись хтось а, дав тобі змогу пізнати смак, вловити високу мить справжності життя. Мені цю змогу давали переважно творчі люди, митці. Бо саме в мистецтві я черпаю натхнення. Саме до нього звертаюсь у хвилі роздумів. Саме в ньому знаходжу найпрекрасніший вираз того, що ми називаємо Богом. Тож я хочу подякувати Джонові Денверу, чиї пісні беруть мене за душу і сповнюють її новою надією на те, яким може бути життя. Річардові Баху, чиї писання входять в моє життя так, мов би мої, описуючи стільки всього, що пережив я сам. Барбі Стрейзанд, котра своєю режисурою, акторством, музичним виконавством знов і знов полонить моє серце, змушуючи його відчувати не просто пізнати істину. І спокійному Роберту Гайнлайну, що своєю фантастикою підняв такі питання і відповіді на них, так, як ніхто доти і близько не наважувався. Присвячується Анні М. Волш, котра не тільки вчила мене, що Бог є, а й відкрила очі на чудесну правду того, що Він мій найкращий друг, котра була мені більше, ніж матір'ю, бо зродила мені прагнення і любов до Бога, до всякого добра. У мамі моїй я вперше зустрів Янгола та Алексу М. Волшу, котрий все життя мені твердив: нічого страшного. Ні, ще не значить ніколи. Ти сам коваль свого щастя. І там, звідки воно, є ще. З татом я вперше навчився не боятися. Вступ. Вас чекає щось надзвичайне. Ви будете говорити з Богом. Так, так, я знаю, це неможливо. Ви, напевно, думаєте, чи вас так учили, що це неможливо. До Бога, звісно, можна говорити, але не з Богом. Тобто Бог озиватися не буде. Принаймні так, як в звичайній буденній розмові. Я теж так думав. І тоді трапилася ця книжка. Саме трапилася. Не я її написав. Мені вона трапилася для писання. І вам вона трапиться для читання. Бо всіх нас підводить до правди, до якої ми готові.
Мовчав би я про все це, то й жилося б мені, мабуть, набагато легше. Але не для того вона мені трапилася. І попри всі можливі негаразди, через те, що істини тут описані я сам не переживав, мене вже прозвали богохульником, ошуканцем, лицеміром, чи, що, мабуть, гірше, святим. Зараз я ходу подій вже не спиню. Та й не хочу. Я мав не одну нагоду вимкнутися з усього-всього, але нею не скористався. Стосовно викладеного тут матеріалу, я вирішив слухати не що скаже більшість людей, а що скаже мені моя інтуїція. Інтуїція каже, що ця книжка не є нісенітницею, виплодом перевтомленої розочарованої духовної уяви чи спробою виправдати власну житейську неприкаяність. О, я обдумував все це разом і, зокрема, тому вдав декому почитати цей матеріал ще в рукописі. Вони були зворушені, вони плакали, вони сміялися, як не від радості, то з жартів. В їхніх життях, казали вони, щось змінилося. Вони були глибоко вражені. Вони відчули силу і впевненість. А багато хто казав, що перемінився взагалі. От тоді я зрозумів. Книжка добра для кожного, має бути опублікована, бо вона – це прекрасний дарунок тим, хто справді шукає відповіді і кого справді хвилюють їхні питання, тим, хто з щирим серцем, спраглою душою, відкритим умом вступив на шлях пошуку правди. А це чи не всі ми? Ця книжка про основне, а чи усе, що нам завжди хотілося знати, про життя і любов, мету і призначення, людей і людські стосунки, добро і зло, вину і гріх, прощення і спасіння, про дорогу до Бога і дорогу до пекла, про все. Тут відверто говориться про секс, владу, гроші, дітей, шлюб, розлучення, життєве покликання, здоров'я, про те, що було і що буде, про все. Тут обговорюється, що таке війна і мир, знання і невігластво, радість і смуток, що таке давати і що брати. Тут про конкретне і абстрактне, про видиме і невидиме, про правду і неправду.
Можна сказати, що ця книга – новітнє слово Боже про природу речей, хоча декому таке означення може видатися проблемним, особливо тим, хто думає, що Бог перестав говорити за два тисячі років тому. А коли не перестав, то говорить тільки зі святими мужами, жінками-целительками, чи з кимось, хто прожив тридцять років у медитаціях, а чи двадцять років доброчесного життя, а чи бодай десять життя напівчесного. Я тут не вписуюсь ніде. Правда в тім, що Бог говорить з кожним з нас, з добрим і з поганим, зі святим і з негідником, і вже, напевно, з усіма решта. Візьміть ось себе. Бог звертався до вас у житті дуже по-різному. І ця книга – один з таких випадків. Скільки разів чули ви дивний вислів? Коли учень готовий, приходить учитель. Ця книга – наш учитель. Як тільки цей матеріал почав мені траплятися, я дуже скоро втямив, що говорю з Богом. Говорю прямо особисто, незаперечно. І що Бог відповідає на мої питання мірою, рівної моїй здатності розуміти. Тобто зі мною говорили так і такою мовою, що не розуміти я не міг. Цим пояснюється і розмовний стиль тексту в багатьох місцях, і принагідні посилання на матеріал, який я поназбирав з інших джерел, із попереднього досвіду. Тепер я знаю, все, що коли-небудь відкривалося мені у житті, прийшло до мене від Бога. А тут воно все стяклося докупи і ув'язалося у досконалу вичерпну відповідь на кожне моє життєве важливе питання. В якийсь момент я збагнув, що з усього всього виходить книжка. Книжка для публікації. І дійсно, мені було сказано, особливо в останній частині діалогу в лютому дев'яносто третього року, що врешті вийде три книги. І що перше стосуватиметься здебільшого особистих питань, зосередитися на індивідуальних викликах і можливостях. Друга стосуватиметься глобальних питань геополітичного та метафізичного життя на планеті, а також сучасних викликів у світі. І третя стосуватиметься універсальних істин найвищого порядку, проблем і можливостей самої душі.
Ця перша з книг була закінчена у лютому дев'яносто третього року. Задля ясності скажу, що, записуючи діалог від руки, я підкреслював чи обводив ті слова і речення, які прийшли до мене під особливим наголосом, так, наче Бог робив їх гучнішими. При друці їх передано курсивом. Мушу також сказати, що, читаючи і перечитуючи вміщену тут мудрість, почуваюся страшенно зніченим від того, що прожив життя, позначене одними тим самими помилками та нехорошими вчинками, часом ганебною поведінкою і часом, знаю, непрощеним для декого рішенням. І хоч мені дуже гризе совість, що завдав болю іншим, я невимовно вдячний за все, чого я навчився і чого, як видно, ще мушу навчитися завдяки людям у моєму житті. Прошу вибачення в кожного, що це навчання таке повільне. Та Бог заохочує мене простити собі власні хиби і жити не в страху, не з чуттям вини, а старатися жити, завжди старатися жити, не спускаючи ока з вищої цілі. Знаю, цього хоче Бог для усіх нас. Ніл Дональд Волш. Місто Сентрал Пойнт, Орегон, Різдво, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року.